Жив метелик, яскравий, наче літо, він мав багряні крила, щоб в небо відлетіти, і мандрував метелик із квіточки на квітку, співав пісні веселі, співав пісні привітні. Він до неба злітає, радість людям дарує, суму в серці немає, поміж хмарок танцює, він до неба злітає, аж до самого сонця, і всміхається літо у прозоре віконце.
Малята, вам сподобалась пісенька метелика? Так, він завітав до нас у гості, він радий всіх вітати. Посміхніться нашому метелику. Дякуємо за ваші посмішки. Малята, а метелик прилетів зі своїми подружками. Погляньте, які вони різнокольорові, красиві. І метелик прохає, щоб ви кожному метелику підібрали квіточку відповідного кольору. Допоможемо? Так, давайте спочатку розглянемо наших метеликів та квіточки. Малята, скажіть мені, будь ласка, де зараз метелики літають? Вгорі чи знизу? Як ви вважаєте? Так, чую Ренатіка, вгорі, правильно, тому що вгорі в нас сонечко, хмаринки, і метелики зараз літають угорі. А скажіть мені, будь ласка, де ростуть квіти? Вгорі чи внизу? Так, унизу. І метелики будуть летіти на квіточки донизу, зверху вниз. Правильно, малята. А зараз ми розглянемо, якого кольору наші квіточки. Це якого кольору квіточка? Червоного, правильно. А це якого кольору? Синього, жовтого. Повторюйте за мною, малята. Зеленого. Правильно. А зараз ми будемо кожного метелика класти на відповідну квіточку. Якого кольору метелик? Так, синього. Тому метелик синього кольору полетить на квіточку синього кольору. Якого кольору метелик? Червоного. На квіточку червоного кольору. Зеленого метелика на квіточку зеленого кольору. І який у нас метелик якого кольору залишився?
Жовтого. Дякую, малята, за відповідь. Відповідно, на квіточку жовтого кольору. Малята, подивіться, ми допомогли. Метелик, ми допомогли твоїм подружкам знайти свою квіточку. Він нам дуже вдячний, малята. Давайте ще раз повторимо. Де наші метелики літали? Так, угорі, правильно. А де наші квіточки ростуть? Вгорі чи внизу? Так, вони полетіли донизу. На що вони сідали? На квіточки. Правильно, давайте ще раз повторимо кольори. Червоний, всі разом повторюємо. Синій, жовтий та зелений. Ми вам дуже вдячні, малята, з метеликом, і пропонуємо вам, щоб ви з матусями пішли на прогулянку та розглянули метеликів на прогулянці. А ми будемо чекати на ваші роботи. До нових зустрічей!